двадцять друге червня – ще одна пам'ятна дата для ветеранів та дітей Великої Вітчизняної війни. Кожного року біля стели збиралося багато людей, та зараз тут одиниці. Ті, хто зібралися, не знали, що напередодні захід відмінили. Святкування перенесли до краєзнавчого музею, куди запросили ветеранів. У мерії пояснили це тим, що не хочуть зайвий раз давати привід для провокацій.
Так, була інформація про можливі провокації, але я не буду більш е, на цьому вам коментувати. Скажімо так, у нас була достовірна інформація.
Та незважаючи на те, що мітингу не було, люди все ж таки прийшли до пам'ятника скорботної матері, аби вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя за батьківщину. Сюди прийшла і пані Людмила. Вона дитина війни. Жінка добре пам'ятає кінець війни.
Ну, я жила на Камчатке, Петропавловске, и это было такое тревожное время, когда люди все собрались в порту, и корабли гудели, а потом стреляли э, фейерверки. Вот. И все плакали, обнимались. Для меня это осталось на всю жизнь.
Пані Людмила до меморіалу приходить на усі пам'ятні дати. Цього разу вона також прийшла вшанувати пам'ять загиблих на війні та покласти квіти до постаменту. Розповідає, що війна забрала багато її рідних.
Рассказов много. Папа мой воевал, и дедушка, два дяди погибли, они были военачальниками. Э, А свекр в болотах после войны умер от туберкулеза. Это страшное дело было.
Зараз жінка молиться за мир та спокій. Сподівається, що скоро усі конфлікти вирішаться та українці більше не будуть проливати кров за мир в країні.
Господи, Господи, дай нам, Господи, мир. Мир. И чтобы наша страна стала процветающей. А я в это верю. Я верю, что мы будем в Европе.
Марія Шевченко, Федір Попадюк, Олександр Безотосний. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».